Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговори, тихеску, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою. Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах колдаються не діти, як у полі, на могилі, повкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі на долю віщує, Як сон трава при долині. Вночі розцвітаємо, а про людей? Та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоря моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні?